Вся родина військових, всі артилеристи. Мені 25 років, пішов служити в 17 років. Національну академію сухопутних військ закінчив там в 21-му року і потрапив в 93-му бригаду. Був спочатку на посаді командира взводу, а зараз вже заступник командира батальйону з артилерії. Тато вчив, як воно все працює, як воно саме на керівних посадах, там командир батареї, як то воно робиться. З особовим складом своїм познайомив. Ну, і то я кажу, що я буду служити. <laughs> У мене сестра ще служить. Сестра теж поступила вже до Національної академії, тільки вже на офіцера. Ну, така героїчна дівчинка. І поранення отримувала, і все. Вона випустилась разом зі мною, тільки вона вчилася в сержантському коледжі. І коли було повномасштабне вторгнення, вона знаходилась в Білій церкві, ну, там захищала, обороняла Київ. І вони там на машині їхали, на бронетехніці, і під артобстріл потрапили. Можна сказати, приклад з брата. Неправильний приклад з брата. <laughs> Я казав їй, типу, не треба йти на туди.